Так, короткий, дуже конкретний відеоогляд душової системи китайської. Я купував з Temu, також вони продаються на AliExpress, вони є в різних кольорах. Коротко розкажу про плюси і мінуси даної системи. Із плюсів: виглядає вона дуже прикольно, стильно, особливо в чорному кольорі буде контрастувати, або якщо у вас темна стіна, білу беріть, або сіру. Ну, із мінусів цей колір дуже непрактичний. В мене не дуже жорстка вода, і тим паче залишаються такі білі сліди, наліт після води. Із мінусів дуже коротка оця лійка. Набрати воду в тазик або там відро дуже складно. Наглядно показую. Тобто, щоб набрати, треба постаратись. Далі. Дуже коротка йде в комплекті ця трубка для тропічного душу. Вона йде, якщо не помиляюся, 63 см сама оця основна товста трубка. І плюс там 30 чимось, зараз скажу точно, ну, 34 сантиметри тонше ця трубка вже з загибом. Загиб цей близько 30 сантиметрів має від труби. Тобто, що ви маєте знати? Перше, що треба купувати відразу проставку. У мене стоїть по стандарту там 17-18 см від ванної, від корпусу ванної, від борта точніше. І цього замало. Тобто я 1,80 м, коли я стаю повністю під тропічний душ, я впираюся головою. Хоча тут стоїть 30-сантиметрова проставка, ще докуповував оцю шматок труби. Тобто їх треба купувати два. Тоді можна буде виставити. Ця штука телескопічна, вона фіксується лише на трьох резинках. Там три просто прокладочки, і вона фіксується. Тобто вона крутиться в усі сторони, вона піднімається, опускається, ну вона досить таки люфтить. Тобто проставки треба не 30 см, а 2 по 30. І тоді ви зможете повноцінно виставити собі під свій зріст. Якщо ви до 1,70 м, то купуйте одну проставку, вам вистачить. Ну, я б взяв би відразу дві. Я купив одну, буду докупляти ще одну. Далі, через те, що тут невелика дистанція 30 см, Тобто ви, коли будете приймати душ, будете прижиматися до цієї стіни. А тут у вас інфраструктура, всього різного напаковано. Ну, коротше, не досить зручно. Далі, по комплектації. Оця лійка, якщо така в комплекті, барахло повне. По-перше, вона була з браком лиття, був тріснутий корпус. Я за допомогою двохкомпонентного клея вирішив це питання. І друге, до речі, мені дали відшкодування, Temu дали відшкодування, щось там близько 15 баксів на цю лійку. Так що я на них не в образі. Кнопку я розібрав взагалі цю лійку, коли клеїв. Тут такий ексцентрик, котрий переключає режими. Я його дістав, тому що режими взагалі недолугі, трешові. Тобто там 1/3 або, мабуть, там, не знаю, 1/4 цих форсунок спрацьовує. Ну, цього недостатньо для того, щоб нормально митися під лійкою. Треба було завжди тримати натисненим цю клавішу, і тоді вона нормально працювала, нормальний був напор. Після того, як я ексцентрик дістав, стало краще. Ну, мені так більш подобається. Ну, взагалі, лійку по-хорошому або вибирати з іншою лійкою, або відразу міняти, бо це, ну, хріново. Зараз покажу, як вона працює. Ну, у кожного в мережі різний напір води. Ну, у нас отак воно працює. Не скажу, що цього достатньо, ну, нормально, в цілому можна митися. Кріплення теж такої середньої якості. Вона там з фіксаторами з якимись. Це теж з Temu. <laughs> Тільки що відпало. Поличка з Temu не витримала. Так, фіксатор фіксується, опускається, піднімається нормально. Тут фіксується труба з допомогою фіксатора, кріпиться до стіни на двох саморізах, плюс саморізом піджимається до самої труби і декоративна накладка ставиться. Що ще? Так, тут міжосьове 15 см, стандарт, тобто китайці нічого не придумували. Поставили, ну, все стандартно, там ексцентриками регулюється, тобто по міжосьовому ніяких питань немає. Коли будуть закладати труби, всю інфраструктуру, ці там муфти, як вони називаються, не знаю, то ви просто кажіть, щоб робили по стандарту, тобто на звичайний змішувач. Із мінусів начебто все.
Ну так, я більше трошки тижня користуюся. Замовлю ще одну проставку. І оцей флажок із теж незручного. Якщо ви виставили температуру, там максимально якусь там 43 градуси, поставили воду, потім виключили цей клавішею воду, і далі знову хочете поставити, щоб воно виставило на ці ж 43 градуси, то прийдеться почекати. Виставляє воно досить довго. Якщо ви цей флажок піднімаєте і потім при запуску знову там ставите воду і терморегулятором накручуєте, то вода відразу становиться гаряча. Ну, тобто така особливість є. Тобто його треба типу як скидати. Тут батарейок немає, тут стоїть гідрогенераторчик. Тобто цей індикатор показується завдяки гідрогенератору. Тобто батарейок і мережі не потрібно для того, щоб воно показувалось. Ну, все.